Хочете уникнути вздуття живота природнім способом, без шкоди для здоров'я, включіть в раціон кукурудзяну крупу. Яка основна причина газоутворення та чим допоможе звичайнісінька кукурудзяна каша? Найчастіше вздуття викликає дисбактеріоз. Це серйозне порушення у виробленні певних травних ферментів у мікрофлорі кишечника, що призводить до гниття та бродіння вжитої їжі. Кукурудзяна каша – це клітковина майже у чистому вигляді, тому вона прекрасно очищує та насичує мікрофлору кишечника і здатна усунути всі гнильні та бродільні процеси в ньому. Низькокалорійна та неалергічна, допоможе навіть схуднути. Але клітковина занадто агресивна, тому не зловживайте. До зустрічі! Приємного дня!